Друзі, вітаю всіх! Попали мені такі запчастини від телевізора екрана задньої часті, три різних. Як бачимо, ось такого типу, такого і такого. І що цікаве, всі ці запчастини не магнітні, друзі. Метал, як бачимо, іде без корозій. І є такий метал у всіх жовтого кольору. Це не золото. Ну, мені сказали, що це йдуть метали платинової групи, які навіть дорожчі за платину та паладій. Хто в курсі, напишіть в коментарях, буду дуже радий, хто підкаже. Ну, якщо вам попадають такі деталі, тут міститься велика кількість дорогоцінних металів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.